Всім привіт з західної частини України. Мене звати Оксана і це мій канал, де я веду своє сільське господарство. Ну і так, чим займаємося. Позаду мене ще вишенька, вона вже, дивлюся, дозріла. Треба буде обірвати, бо першу вже обірвали, а друга тільки дозріває, вона так в затінку. Так що вам гарного перегляду і пішли. Ну що ж, друзі, спека вносить свої корективи, одне мінус. Так, друзі, у мене трішки обновочка. Ось таку подушечку придбала. Алоe Vera 50 на 70. Я полюбила ці подушки, тому що є пір'яні, ну, але не дуже їх люблю. Ну і деякі батьки тільки відійшли від школи, а я вже знову потихеньку, помаленьку готуюся до школи. Купила поки що Євгену штанці такі спортивні до школи. Будемо потрішечки вже скуповуватися, так як вже школа не за горами. А ну, і до штанців шкарпетки, і вже трішечки канцелярії. Зошити таке. Ще не дивилася, що в них лишилося, але знаю, що Станіслава циркуль поламався, Євгенію олівці, пластилін, тут лінійки, папір, ой, всякі закладочки. І купила поки що 4 пачки зошитів. І Жені, і Станіславу навпіл, тому що це таке треба і саме, як то кажуть, таке основне і саме дороге. Ось такі в мене покупочки сьогодні. Будемо, кажу, потихеньку, помаленьку, бо за все зараз, за один раз, то, ну, трішки так по карману б'є. Ну, подушечкою поки що задоволена. Вона дешевша, ніж ту, що я сину передавала, трішки іншої якості, але по всяких таких цих, ну, непогано. Побачимо, як що й буде. В нас подушки раніше приїжджала машина, і можна було їх там здати і меншими зробити, і більшими, як хто з пір'я. А зараз щось не приїжджають. Так що так. Гуси привикли вже до подвір'я, пасуться на подвір'ї. І я відкрила взаді калітку, там, де зараз у нас таке озерце маленьке, і вони навіть не підозрюють, що там таке є. Але зараз вони от, вже десь туди йдуть. Можливо, зараз розчухаються. Ось так.
Ну, все, гуси кайфують. <laughs> Просто для них це рай. Ну, ось стільки малини настигло, просто кущі всі червоні. Треба робити виборку. Вона ще мокра після дощу, але думаю, сьогодні-завтра просохне і будемо вибирати вже перед плямками, тому що дощик дав нам жари. Вона хоч невелика, але вона є. Так що треба вибирати, перебирати, яка більш спіліша піде чи на варення, чи на компотики. А тут трішечки ще посушу. Ось так, бачите, вже цвіте, треба буде перебирати. А ось тут у нас кролики, кролики і несеться курочка. Кролики хорошенькі ці. Ось такий хручка. Хручка. Тут сидить качечка, по моїх розрахунках з понеділка вже мають бути каченятка. Ну, дасть Бог, буде все добре. І ось так. Такий у нас добрий ранок. З вами на зв'язку була Марися, став Мартином, тому що це виявляється котик. Але такий дуже лагідний котик, так що ось такі в нас справи. Дійшла я до свого берега города і ось як овес виложила. Майже, третя частина дуже сильно поклала, так як у нас була трішечки негода. Ну, того треба було і очікувати, тому що він, ну, майже по шию мені. Можливо, щось трішки підніметься, там так більш таким якоюсь полосою пішло гірше, дуже сильно лежить. А ось тут набагато-набагато краще. Тут комбайн 100% підбере, зверху не так, тому що він там набагато нижче. Ну, а ось тут так, але нічого страшного, щось де буде.
Ну ось, вирішила в касети посіяти огірочки. Не знаю, буду бачити, якщо зійдуть, це буде добре, чи в теплиці на заміну тим, що є, чи на город висаджу вже розсадою. Так що ось так, таким займаюся. Не вгамуюся я ніяк з тими огірками, бо огірки я дуже-дуже люблю. Знаходжусь я в своїй тепличці, і ось дивіться, бачите, і таких дуже багато огірочків. Ось. Ну і ось. Бачите, їм рости і рости, не знаю, що їм не вистачає. Ну, багатьох, кого питалися, ось тут вже краща ситуація. Але це таке вже вони геть впираються. Помідоркам нічого, помідорки ось перші квіточки нав'язуються вже. Ось тут є. Ну, на кожному кущику, хоча вони дуже пізно посаджені були, але є. Ось тут ось такі помідорчики. Самий найбільший, самий найперший. Ось тут навіть такий невеличкий кущик, але ну, починають помідорки нав'язуватися. І придбала Агролайф, якийсь, не знаю, що, органіка, воно мені курячим послідом має такий аромат. І зараз попідсипаю під кожний корчик і полю. Так трішки в землю засуну, можливо, щось таке поможе. Потім трішечки пізніше візьму, розведу попіл, залю водичкою і теж попідливаю. Ну, можливо, щось їм не вистачає, хоча листочки гарненькі, величенькі. Ось тут далі взагалі такі лопухи. Ну, щось де не вистачає, так що працюємо. Ну, ось так зранку прийшла до свого магазину, взяла пару огірочків на салатик і все чудово. Ну і ніяк я не вгамуюсь з тими рослинками, підготувала такі ячейки, стаканчики. І ось хочу висіяти ще пекінську капусту, знайшла Мішель, тому думаю, посію щось в теплиці лишу, там пару штучок, бо місця немає, а те висаджу пізніше на город. Буду сіяти по дві зернини, та як не знаю, що це за насіння. І ось так, так що працюємо. А у нас знову дощик починається. І такий файненький зарядив. Свинка добрезно їсть, вже щоки такі гарні откормила. Готується до морозиловки.
Ну і у нас за 9 років ось нарешті я дочекалася ластівки. <laughs> Малесеньке поповнення. І в мене опустошився один лоточок і звільнився. І посадила сюди бризки шампанського і ось таку сульфінію. І ось тут бризки шампанського. Сульфінія буде сюди звісати і буде гарненько так, думаю. <laughs> Така композиція невеличка. Недорого і гарно. Ось таких три пакетики в вакууматор зараз поставлю. Це морквочку натерла, проривала після дощику. І така десь більше виривалася, то взяла її, стерла, щоб не пропала, а ту віддала гусям да свинки, то вони поласували. Ну, а ця буде вже така соковита, вона солоденька. Нехай буде, щоб не пропадала, як то кажеться. Так що ось такі заготовочки в мене. А ці бешкетники цілий день оце вийдуть, поїдять, попасуться і знову в калюгу. Оце їм рай. Я все хожу і заглядаю на кабачки. Люди вже давним-давно їдять, а в мене ось такі лишенькі. Але їх тут буде багатенько. Це один кущик і гарно зав'язується, так що будуть кабачки. Ще трішечки. Ось тут пару огірочків. Одна діляночка, і там ще є таких пару штучок огірочків. І ось дивіться, вже нав'язується. Ну, це самі, самі перші, які я сіяла, їх витримали. Ну, на городі так нічого. Але тих кущиків 1, 2, 3, 4, 5, 7. <laughs> Так що так, щось де буде. Це йду з городу, насіяла того салату. Ніхто, крім мене, його не їсть, а я його насіяла як з переляку. Тому зараз качечкам дам. І, здається, там між кроликами у мене буде квока. Там пару яєць є, і вона вже так присижується, присижується. Також накопала картопельки. Картопелька різна є, де більше, де менше. Ось це червона, у мене колись така була, потім мамі її віддала, і мама назад мені її повернула. Вона всередині жовта. А ось це рив'єра. Зі мною куми поділилися. Ну, вже рив'єра починає сохнути, ще трішечки і будемо якось викопувати. Ну, трішки я таку дурницю зробила, посадила її там, де взагалі пісне поле. Ну, але нічого, на насіння на наступний рік буде. Так що, думаю, буде все добре. Головне, що вона є. Так що без картоплі не лишимося.
І до того, що трапилося в мене в хліві. В хліві все-таки виявлений був щур. Я накидала тих препаратів і таблеточок, і того чайочку, як я називаю, для щурів. Вже воно лежить декілька днів, ніхто його не чіпає, але вже був готовий паразит, тобто щур. І дякую тим, хто писав в коментарях, що щурі повертаються за 3-4 місяці, тому я вже буду знати наперед. <clears throat> Так що тут був в цьому великому хліві 100% це були щурі, а де пропали 14 гусенят з гуски, так і не вияснилося. Було у нас таке розслідування дуже велике, і там, і туди, і туди обдзвонили, і обдивлювались, ну не виявили ми тих гусенят, так що не знаю, де поділися, хто їх забрав. І тих три маленькі з-під гуски, що тільки вилупили з більшості того, що це була куниця. Чому куниця? Тому що в сусідів так само, ну, у них вже були трішечки більші, і подушили, і ну, були так як більші, то видно було, що тянили. Куди вони пролізли? Через під шифером на самій горі, куниця 100% туди може пролізти. Так що ось такі в мене розслідування по поводу гусей. І до приємного. Мені дуже приємно за вашу підтримку, за вашу турботу. Буквально 2 дні назад, під вечір, <clears throat> я побачила в себе на каналі довгоочікувану для мене цифру. Це було 10 тисяч підписників. Дякую ще раз дуже велике вам за таке, ну, за таку підтримку. Для мене це було, ну, просто, ну, вам не передати словами. Ну, це для мене було якось так, ну, дуже, дуже я вам вдячна за те, що мене дивитеся, підтримуєте, даєте цільні совіти. Ну, за все вам величезна, величезна подяка. Я буду старатись рухатись вперед. Зараз трішки прихворіла. Прихворіла і змушена була піти з роботи, тому я відновлюся і буду з вами, сподіваюся, я обіцяю кожного дня, але 2 рази на неділю буду виходити, показувати, що як від нас відбувається. Тому ось такі у мене справи. Дякую ще раз величезно вам за підтримку. Бажаю тихої мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте саме головне здорові і нехай в ваших серцях панує лише любов. До нових зустріч. Па-па-па-па.